Мир вам, дорогі гості, і не гості, і підписники, і всі, хто дивиться в це. Я гарантую, що вам це треба бачити, бо без цього ви жити не можете. Що це таке, сам не знаю, що таке. Давайте трошки перед історією, хто дивиться наш канал. Ми займаємося монтажем е, твердопаливних котлів, теплоакумуляторів. Якби це основний профіль нашого каналу. Ще там у нас є плейлист по сонячних панелях і так далі, тому подібне. І коли ми ставимо твердопаливний котел, виникає таке питання. На жаль, монтажники багато е, не розуміють. От, наприклад, наведу приклад там в Камінь-Каширську, я був, там такий пан Роман, дуже гарно робить монтаж, правильно, триходові, так ставлять класненько, робота така акуратненька. Кажу, вам треба тільки ще автоматизувати вимкнення насоса. Він десь на мене, слухай, ти, ну, так ти прямо не сказав, о, але типу, типу того, ти деревня, не розумієш, що інженери вже давно продумали, в електроніці котла є там температура вимкнення насоса, і насос вимикається, а ти щось колгоспом займаєшся, який вже там щось із села приїхав. Але підписники <laughs> і ті, хто відвідує наш канал, і вже не раз пишуть, ти знаєте, я зробив і опалення, і, і мене прийшов, і коли теплоакумулятор нагрів донизу, і тягне теплу воду, і, і, і контролер бачу, гаряча вода, і він не вимикає насоса, і не вимикає м, турбіни, не вимикає, бо він думає, що там є якесь горіння, він хоче роздути, розумієте? Він бачить, температура є у вас вісімдесят градусів, умовно кажучи, там нагріли чи сімдесят. Він дме, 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 сімдесят градусів тримається, а чому тримається там сімдесят? Ну, хай шістдесят буде. О, просто менше шістдесяти вас триходовий перекриє на мале коло, то він просто захолодить котла, а він гонить вас насос воду із теплоакумулятора, гаряченьку знизу, і турбінка видуває, видуває в димохід. А потім каже, поставив бочку і стало багато іти дров. Але ж багато людей, ну, які е, подивилися наш канал, почали дивитися, да, і у нас таке є, а я не звертав, мені зробили монтажники, а мене, я думав, що так і треба. Прийшов на другий день, та паразитна циркуляція без клапана плюско вертається, так далі, тому подібне. Тому ми ставляємо термостати від, димога, від димогазів. Я вважаю, що це просто необхідна річ. Хоча е, є кращий спосіб, можна через Arduino або ще якісь плати, які про, е, програмуються. Просто я до того не дійшов. І по температурі води вхід-вихід. Тобто, якщо у вас котел не піднімає температуру, там різниця там два градуси поставити чи п'ять градусів, значить вже він не гріє. І тоді вимикати е, всю нашу електроніку. Це теж був би, в принципі, може ми до того дійдемо. Поки що ми йдемо банально від димогазів, тобто знижується температура дим, е, димогазів, і в багатьох людей це працює просто як годинничок. В декого виникають проблеми за те, що, ну, буває, знаєте, різна температура димогазів, різна товщина димо, димохода, різно місце встановлюється, якесь нагаряє щось там, чи людина не притиснула, деколи спрацьовує не зовсім чітко, потім якість самих отих термостатів китайських, Крутилочок там такий на триста градусів чи на триста двадцять. Не завжди вони чітко працюють. Бувало таке, що вони знову взагалі не працюють. І е, стикнулися ми з такою е, серйозною проблемою, якщо котли більш-менш прямоточні, такі, типу там Дефро, що їх там хтось хвалить, я не знаю за що хвалить, типу Kronos Unique не New. Unique New — це е, класний котел. Так само Altep, тільки якщо не Duos, Duos — це класний котел, ну і їхні аналоги. Тобто, якщо там такий проток малий, і дати горіння йому, вже я не кажу про котли там Віадруси і Рода, Атак, оці чавуні, там взагалі там температура димогазів, ну, зашкалює. Ті самі піролізні котли, вони, в принципі, там до трьохсот градусів не доходить температура, але там знову є прямий хід, люди, коли підкладають дрова, забувають закривати, теж буває таке. І оті термостати, що на триста градусів часто буває таке, що він просто перегрівся і все, перегрівся, нема термостата. Навіть в нормальних котлах, навіть було одного у нас людині, котел Борца, щось він там його давив, він каже, мене діти палять, там я не був вдома. Коже якось так стало, що його закоксували, потім загорілася сажа в димоходові і перегрівся, і таке було. Тобто, ну, виникла проблема е, в цьому термостатові. Я щось десь сказав на одному відео, треба щось таке знайти. І пише мені мій підписник із Бурштина Франкі... Івано-Франківської області. Е, пише мені, е, каже, давайте, дайте мені адресу, я вам пришлю е, термостат. <laughs> Я за нього не платив, навіть не знаю, скільки він коштує. Поки потестуєте, попробуйте. Просто я не знаю, де його потестувати. Людям поставити, залишити, ну, і поїхати теж не варіант. В себе мене котельні ще немає. О, може, десь попробуємо потестувати на якійсь котельні, коли будемо запускати, якщо буде, бо зазвичай ми спішимо. О, тут два термостати в одному блокові. Один термостат бачимо тут десь на двісті градусів. Видно двісті градусів. Цього можна по температурі води. І один термостат на шістсот градусів. Оце, що нам треба. В принципі, все те, що треба. Як воно там, що всередині, я не знаю. Чесне слово. <laughs> Попробуємо відкрити. Бачимо, стрілочка стоїть і на нуль відкривати. Зараз ми відкриємо, заглянемо, що там є всередині. О, можливо, разом пан Ігор подивиться це відео і щось він нам підкаже. Можливо, розібратися допоможе. Можливо, це дороге. Є там недорогі з термопарами, але я так і не попробував на собі. Може, ми десь замовимо на промі, щось попробуємо. Так. Я його ще не відкривав, не знаю. Разом в прямому ефірі будемо відкривати. Так. Є дві термопари. Ого. Ого, як тут все гарно. Як тут все гарно. Так, що бачимо ми? Що бачимо? двісті двадцять вольт сюди під'єднується живлення. Термопара. Термопара, бачимо, вони в, працюють в парі. <laughs> Цих дві, дві термопари. Звучить така гра слів. І, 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 і.
А які контакти вони замикають? Цей контакт з цим замикає. А тут я не можу розібратися. Там якраз намальовано схема. А, тут є схема, так? Да? Тут є схема. Тут є схема. Плюс-мінус. Ага, контакти. Це я так розумію, що це сухі контакти. Розумію, що це сухі контакти. І, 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 і ампераж треба побачити. двісті двадцять вольт не пише контакт. Тут плюс-мінус це е, термопара має плюс-мінус. Е, вхід двісті двадцять вольт. Тут щось не нап... А, сюди намальовано дев'ять десять. дев'ять десять. Що вони між собою з'єднані чи що? чотири п'ять намальовані. Так, там треба знайти, де, де номера. Я не бачу номерів, не бачу. Можливо, я зараз так розглянемо. Тут не понумеровані. Не понумеровані вони. Не понумеровані, да? Не видно номерів. Бо я так використовую разом телефон як лупу в макрорежимі. Нема ніяких номерів тут. Я так розумію, що це термопара плюс-мінус. Червоний плюс, синій мінус, так? Плюс-мінус. І тут написано зліва плюс, справа мінус. Все співпадає, так? Значить, оцей буде е, контакти сухі. А, двісті двадцять вольт. А! Дивіться, чотири. Що ж я так туплю? Номера намальовані отут для людей намальовані. Ми затупили, вибачайте. чотири, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ці кружечки це розписані номера. один, два. один, два термопари. чотири, чотири, дев'ять і п'ять, десять. чотири, дев'ять, п'ять, десять. Де там воно попасти? Не ось ці, бачимо, чотири, дев'ять і п'ять, десять це двісті двадцять вольт. Тобто вони запаралелені. Бачите, зато перекинена перемичка з одного на другий, це живлення. Можна сюди під'єднати живлення, можна сюди під'єднати живлення, воно все буде запаралелене. І вісім не знаю, що це таке. вісім не знаю, шість, сім. Контакти на, будуть вмикати на що це. І одна термопара, бачимо, оця, оця термопара від цього термодатчика на шістсот вольт. Ой, на шістсот градусів. А одна Можна її просто вкручувати в димохід, якби таку гаєчку приварив. Гаєчку та поміряти яка різьба, просто просверлити отвір гаєчку, раз, димохід туди всередину. Ото буде спрацьовувати. Швидко, чітко і ніякого вашого ардуїну не треба. Але це, мабуть, щось не дешеве. Щось я так мене <laughs> підказує внутрішній голос, що це не дешеве задоволення. Саме ця на шістсот, а та на двісті, да? Чи термопари однакові? Термопари, бачите, різними кольорами. Різними кольорами. І, і оця, що на шістсот, що на шістсот градусів, да? Оця справа отака, кольору якогось такого жовтенького. А ця біленька. А яка їх різниця? Це навіть трошки якби тонче, я сказав би, да? Ні, так однакові вони. Однакові, тільки різних кольорів. Високотемпературна така кольор, жовтенька, ця біленька. І це було б добре поставити по температурі води. Та якось десь там примотати до труби. Ну, якось так не, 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 не сильно воно добре прилягатиме, десь придумати, чи якусь гільзу вставляти. Зразу по температурі води налаштувати, два в парі. О. Або його цього не використовувати, це якби не, ну, не так нам критично. По температурі води у нас не, нема проблем, там от ті термостати працюють добре. Хоча да, а це по температурі, е, по температурі диму газів. О, ще якщо у вас котел кидає більше як шістсот градусів, то е, не треба його того котла. <laughs> Хоча як загориться сажа, все може бути. І тут налаштовується температурочка, бачите, люба. Тут нічого не щолкає, не клацає. А як воно тут гарненьке. Я думаю, що ці, ці електронні будуть точніші. Більше як за двісті. А, що тут, бачите, написали китайці. Все, що треба. То, а тут не, не написали. Так само тут температура виставляється, при якій температурі спрацьовувати. О. Умовно кажучи, сто градусів, якщо всередині димоходу сто градусів, це хороша температура буде спрацьовувати. Ну, якщо у вас там сильний економний котел, можна там трошки менше поставити. Можна трошки менше поставити, ніж сто градусів. Але якщо воно засверлене в димохід, то воно буде спрацьовувати швидко. Наша задача в, не, не, не так спрацювання, щоб, а в тому, щоб він не, не перегрівався, щоб він не вийшов з ладу. Ось така історія. Будемо пробувати десь. Десь ми пробуємо. Цікавий. Ну, така ящичок, ящичок немалий. Так, у нас якраз лінієчка лежить дитяча, тільки на її нема сантиметрів. Не бачу я сантиметрів. <laughs> Не побачимо ми тих сантиметрів. Бачите, як зараз діти вчаться. Аж цифри не витримують. Ото вчаться. Може, то якась десь вона. Навіть не з України. Так, тут же якісь, якісь цифри є. п'ятнадцять сантиметрів бачимо, так? Да? п'ятнадцять. Давайте ми акуратненько перше зложимо назад ті термопари в цей бокс. Так, туди його. Нічого не поламати, нічого не зіпсувати.
Так. Закриваємо. Закриваємо на ключик. Але така пластмаса якісна така. Щось це мені підказує внутрішній голос, що це не, не сильно бюджетний. Не сильно бюджетний. Український, дивіться, штрих-код є. Дніпропетровська область. Коробка. А, це сама коробка тільки. Сама коробка українська. Та так воно підігнано сюди акуратненько. Акуратненько до цієї пластмаси. Пластмаса хороша. Значить, вони йшли окремо. А це ж змонтовано в одну коробку зразу два. Я думаю, що так вони йшли. А що там? Вже пан Ігор все зробив. Бачите, я на ходу разом до, доходжу до того. Дивіться, п'ятнадцять. п'ятнадцять. Отут у нас і ще чотири, дев'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять. Тут у нас і ще, і ще дев'ять, десь, десь двадцять чотири. Грубо говоря, двадцять на двадцять п'ять. Такий ящичок і на дев'ять сантиметрів. Така коробочка. В принципі, вона місце в котельні не буде. Десь ми її випробуємо. Десь ми випробуємо ці термостати. Якраз готовий такий комплект. І он засвічується, оф показує, коли включено, коли виключено, все живлення. Цікава тема. Цікава тема, актуальна, актуальна тема. Я думаю, що воно йшло зразу в корпус, і це корпус окремо, монтажна коробочка. Щось я підторможу трошки ввечері вже, після роботи втомлений. Отаке пишемо, що ви по цьому думаєте. І очікуємо, десь воно ми його схочемо випробувати. Наразі всім дякую і що, до побачення.